Прошу підписуватись на мій канал для того, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики для того, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію. Раджу усім, хто використовує такі слова, як диванні генерали, передивитись відомий радянський фільм «Чапаєв», де в одному з епізодів головний персонаж пояснює своїм підлеглим, де під час бою повинен знаходитись командир. Звісно, кіно є кіно. І справжній Чапаєв мало ймовірно, щоб говорив щось подібне. Однак слова персонажа фільму загалом ґрунтуються на здоровому глузді. Не викликає сумніву те, що чекати, що під час бою командир буде попереду свого загону на білому коні, просто безглуздо. Адже бойові дії не парад. Це все одно, як чекати, що командир під час бою буде на білому мерседесі чи якомусь іншому авто такого ж роду. Варто зазначити, що більшість совдепівських фільмів були набагато більш примітивними, ніж фільм «Чапаєв». В інших фільмах можна було чути слова командира «Роби, як я». Нібито командир своїм прикладом повинен був показати, як треба діяти. Насамперед, насамперед, як іти в атаку. Але навіть в умовах партійної диктатури радянським офіцерам вистачало почуття гумору переробити цю пропагандистську фразу на зовсім іншу. Я показував, як не треба стріляти, чи щось подібне. Бо завжди було цілком очевидно, що функції офіцерів в армії зовсім інші, ніж щось показувати. На картині Верещагіна зображено, що Наполеон під час бою під Бородіно сидить на стільці, поставивши одну ногу на барабан. Звісно, художник мав право зображати Наполеона так, як він вважав потрібним. Однак історики не сумніваються, що Наполеон керував боєм сидячи. Найважливішим є те, що Наполеон тоді поводив себе цілком раціонально. Він не бігав безглуздо перед своїми військами і не намагався демонструвати, як вміє їздити на коні, не кричав і взагалі зберігав спокій. Але всупереч фантазіям таких письменників, як Лев Толстой, Наполеон весь час керував цим боєм і керував вміло. Бо вміння керувати боєм ніяк не залежить від того, чи буде генерал сидіти, чи стояти, чи навіть лежати. І це було в умовах, коли практично ще існувало, не існувало якихось ефективних засобів зв'язку.
Хіба що прапорці на флоті, але й вони використовувались дуже мало і тільки за умови хорошої погоди. А в наш час, коли засобів зв'язку вистачає, командуючим великими військовими частинами не обов'язково перебувати безпосередньо на полі бою. А от втрата зв'язку між військовими частинами і тим більше зі штабами ведуть, як правило, до дуже тяжких наслідків. Навіть в Москві визнають, що саме це було однією із основних причин поразок у перші дні після нападу Німеччини на Радянський Союз. Але про очевидні випадки втрати зв'язку зі своїми військовими частинами на початку широкомасштабного вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році вони, звісно, мовчать. Так що про диванних генералів краще не говорити. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.